Секс. Багато років незручна тема, про яку не говорили не те що публічно, а й боялися обговорювати в колі власної родини. І хоча світ стає більш сучасним і адаптивним, на сьогодні здебільшого діти дізнаються про секс не з підручників і не від дорослих, а з TikTok, YouTube та соцмереж. На таких платформах інтимне життя часто подають як розвагу, інформація є викривленою та як мінімум неповною, і це може обернутися трагедією в реальному житті. Чи можемо ми щось з цим зробити? Очевидно, так, в питаннях, що стосуються наших власних дітей. Та чи може щось зробити держава? Маленький спойлер – теж так, бо ЄІдея запровадити уроки статевого виховання. Кожен п'ятий український підліток займався сексом. Такими є результати дослідження ЮНІСЕФ, проведеного декілька років тому. При цьому підлітки зазначають, що основним джерелом отримання знань про статеві стосунки виявився інтернет. Про це сказали більше половини опитаних. До речі, а давайте згадаємо, яким було ваше статеве виховання. Напишіть про це в коментарях, а поки результати нашого опитування.
Щось типу класи жіночого здоров'я, які проводили виробники засобів гігієни.
<laughs> Тільки з життя, тільки життя не було тоді.
Навіть на біології ці сторінки з статевими органами, ми їх чомусь пропустили.
Розказували про е, статеве дозрівання, видавали прокладки і теж видавали презервативи, але на цьому було все.
Пояснював я, що маленькій дитині трьохрічній, звідки вона взялась, то я казав, що папа положив насіння мамі в животик, і вона народилась. Ніякий АІС там ні нікого не знайшли.
Набувалося з навчання в університеті.
У лютому двадцять третього року на сайті президента України з'явилась петиція. Її ініціаторка – голова громадського альянсу «Політична дія жінок» Ірина Тишко. І у своїй петиції авторка зазначає, що діти через відсутність навичок аналізу інформації сприймають все побачене онлайн за чисту монету і не розуміють, до чого це може призвести. Тому пані Ірина пропонує запровадити обов'язковий курс статевого виховання в початковій освіті, середній школі, а також у вищих та професійно-технічних закладах освіти. І ми вирішили детальніше розпитати її про цю ідею.
Дитячого садочку насправді діти мають розуміти правило трусиків. Це коли дитина усвідомлює, що ніхто сторонній, чужий не може торкатися її тіла. Дитина з маличку має усвідомлювати свої кордони. А далі вища школа вже розмови можуть йти про гігієну, врешті-решт. Підлітки теж займаються сексом, але треба розуміти, що вони мають усвідомлено йти в, е, ці відносини. І, е, дуже важливо, щоб діти не черпали, особливо в підлітковому віці, інформацію про міжстатеві відносини з інтернету, бо я нагадаю, десь приблизно шістдесят відсотків підлітків дізнаються про, а, секс саме з інтернету. А старший вік уже мова може йти навіть і про питання згоди, так само і про різні види домагань.
Петиція пані Ірини набрала понад двадцять п'ять тисяч підписів, та її розглянув президент. У своїй відповіді голова держави звернувся до Кабінету міністрів з проханням опрацювати пропозицію. Втім, на сьогодні ситуація наступна.
Насправді, ми були дуже здивовані, що петиція набрала таку кількість голосів дуже швидко. Для нас це свідчить про те, що українське суспільство готове. Оперативно, звичайно, відповіли в Офісі президента. Ми чекали довгої відповіді від Міністерства освіти. Ми отримали аж дві відповіді. Одна відповідь відрізнялася від іншої. В одній констатувалося, що, мовляв, якась частина статевого виховання уже є в освітній програмі. Натомість сам міністр відповів, що от ми будемо розробляти, ми будемо розглядати таку можливість. І це я розумію, наскільки це системна і велика реформа, бо потрібно готувати не тільки викладачів, треба готувати до цього батьків. І е, треба розуміти, що велика робота має проводитись саме із батьками, в тому числі.
Поки Україна ще на шляху до запровадження уроків статевого виховання, для багатьох країн це вже must have. Наприклад, Швеція почала говорити про секс-виховання в школах однією з перших в світі. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року такі уроки стали обов'язковими за шкільною програмою. Результати вражають. Тут один з найнижчих світових показників підліткових пологів. В Нідерландах про особливості сексуальної освіти дізнаються вже у чотири роки. Діти знають про повагу до іншої статі, безпеку та близькість. У вісім років школярам розповідають про гендерну ідентичність та різноманітні стереотипи, а в одинадцять – про контроль народжуваності. Завдяки такому підходу країна має один з найнижчих рівнів підліткових абортів і вагітностей в світі. Цікавим є той факт, що в Америці наразі немає єдиного прийнятного підходу до сексуальної освіти. Здебільшого це залежить від політики окремого штату. Ба більше, в деяких штатах в рамках теми контрацепції перед дітьми взагалі заборонено проводити демонстрацію застосування презервативів. То чи підтримують українці уроки статевого виховання в школах? За даними опитування, шістдесят відсотків як батьків, так і вчителів зазначили, що повністю згодні з присутністю статевого виховання в школі. Але є нюанс, з якого віку це впроваджувати. Лише двадцять шість відсотків батьків вважають, що такі розмови варто починати в початковій школі. Натомість серед педагогів цю ідею підтримують сорок один відсоток. А що думаєте з цього приводу ви?
Це має бути якась середня ланка між вчителями і дітьми.
З дитячого садочка навчати дітей про їх тіло, про те, що деяких частин тіла не можуть торкатися якісь сторонні люди, окрім там батьків, коли, наприклад, вони миють, да, дитину.
Є книжки, є бесіди, є ж спеціалісти, які можуть провадити.
Кваліфіковано не людьми, які там, не знаю,
Сто років тому читали щось про сексуальну освіту, якщо це буде зроблено за сучасними стандартами, я дуже підтримую.
Потрібно починати сексуальну освіту для батьків.
Ну, без фанатизму, як то кажуть. Дуже коректно має бути.
Треба залучати якихось еквівалентних довірі дітей, можливо, блогерів, можливо, лідерів думок, які для дітей є релевантними.
Включати в себе освіту батьків, освіту вчителів, бо вчителі, на жаль, також не знають, як це розповісти дитині.
Повертаючись до петиції пані Ірини Тишко, зазначу, що, на її думку, учні й учениці повинні знати про фізіологічні та психологічні зміни, пов'язані зі статевим дозріванням, про методи контрацепції, незаплановану вагітність, особисту безпеку, знати і розуміти базові принципи культури згоди. Статеве виховання дітей і молоді значно знижує ризики насильства, рівень злочинності, кількість підліткових вагітностей, а також підвищує вік першого статевого акту. А що думаєте з цього приводу ви? Чи потрібне статеве виховання в школах і з якого віку воно має починатися? Напишіть про це в коментарях, а заодно не забудьте підписатись на наш канал. Нам буде дуже приємно. Свою думку я наразі не озвучую, підписуйтесь на мої соціальні мережі і там дізнаєтесь більше. ЄІдея для тих і про тих, хто формує майбутнє України.